Рада проголосувала за виплати компенсацій українцям, які самостійно відремонтували пошкоджене внаслідок війни житло. Верховна Рада України підтримала законопроект номер десять нуль шістдесят три про зміну до закону під номером двадцять дев'ять двадцять три, яким регулюється порядок виплати компенсацій громадянам, чиє житло було пошкоджене або зруйноване в результаті російської агресії. Основні зміни. Розширення форм компенсації, за якими можна претендувати на виплату за програмою єВідновлення. Відтепер їх зможуть отримати й ті українці, які зробили ремонт пошкодженого житла за власний кошт. Виплати за новою формою компенсацій почнуть здійснюватися з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Компенсаційний механізм буде таким самим, як по інших категоріях єВідновлення. Заява подається через портал Дія, потім її розгляне комісія та визначить розмір виплати. Таким чином, компенсувати виплати українцям, які самостійно відремонтували пошкоджене внаслідок війни житло, буде простіше.